Друзі, привіт! Уявляєте, сьогодні 9 січня, а на вулиці майже весна. Так тепло, так яскраво світить сонечко і аромат такий, знаєте, сирої землі і свіжої трави. А травичка ледь з'являється, і вона така гарненька. І дивлюся на дерева, а в них набухають бруньки. Ох, шкода ж мені, якщо вдарять морози. А я сьогодні вирішила піти трішечки прогулятися. Якщо я не купую зараз нових рослин, то я замовила для своїх рослинок такі штучки для зручності за їхнім доглядом. Дивлюся, як виблискує волога на травички, дивлюся на яскраве сонечко і нібито весна. Весна прийшла у січні місяці, моя улюблена пора року – весна.
У нас на районі відкрили новий супермаркет. Та-да. Перед Новим роком туди заходила, купляла подарунки для своєї родини та своїх близьких. Але знаєте, якось він мені незручний, дуже громезний і дуже великий вибір всього. Мені якось зручніше у своїй Аврорі. Маленький магазинчик, але там все є. Тим паче я добре знаю, де що лежить. По-перше, пройдешся, роздивишся з усіх сторін, всякі такі, знаєте, дрібнички, і то для собачок, то для котиків, то для себе, то іще щось може знайдеться. Завжди, знаєте, заходиш туди не для того, щоб конкретно щось придбати. Товар для покупки знаходиться сам по собі. Дуже люблю такі відділи творчості. Завжди щось знайду. Чи якусь стрічку, чи якусь гілочку, чи якусь заколочку, чи ще щось. Дитячі іграшки люблю подивитися. Одним словом, як казала моя мама, а наша Маринка побігла поторгувати очима. Я усе своє життя маю довге волосся. Тож відділ для прикрас для волосся, там заколочки, резиночки, там якісь, ну, такі штучки усякі, то це мені дуже до вподоби. Звідси я ніколи не виходжу з пустими руками. Що-небудь, але обов'язково придбаю. А от сьогодні мені нічого не впало в очі. Я зупинилася біля дитячих книжок. Знаєте, стояла і гортала їх, як мала дитина. Так приємно дивитися на такі яскраві українські книжки.
Панчох та носочки у мене невісточка накупляла на Аліекспрес на китайському. О, побачила білизну. Це мені якраз те, що потрібно. Ніколи не проходжу повз і оцих відділів, там, де продають усілякі дрібнички для електрики, бо, звісно, щось та й знайду. Полюбляю я і відділи з оцими пластиковими ємкостями. Завжди щось мені тут потрібно. Чи якусь там тепличку зробити із таких ось ємкостей, чи може щось там знайду, якусь таку коробочку гарненьку, в яку можна присадити орхідейку. Все для орхідей, все для них. Навіть скляний посуд і той. Ходжу, дивлюся, десь якийсь стаканчик такий, знаєте, гарненький попадеться. І я вже так очами так приміряю, приміряю, ага, а кого туди можна посадити? Ой, ручка зручна, можна б і привісити той стаканчик десь. Одним словом, ходжу по крамниці і фантазую, що ж мені такого придбати, що мені тут іще сподобається. Дуже багато товару, але ви знаєте, ціни зростають на очах. Практично раз на тиждень я у цій крамниці буваю і бачу, що ціни ростуть, ростуть ціни. Подивлюсь, покрутю в руках і нічого не візьму. Соду побачила кальциновану соду. Так, беру білизну, пачку соди і йду додому, треба зробити засіб для чистки силікону у ванній кімнаті. Я вам казала, що у цій крамниці я завжди купляю каву. Мені подобається кава зі смаком тірамісу, але сьогодні є кава карамель, є кава шоколад, є кава ірландський віскі. Ну, мені таке не дуже подобається, але кава вже закінчується, тож, мабуть, візьму пачечку шоколад, бо кава в хаті закінчилась. Так, пішла на відділ самообслуговування. Мені подобаються оці каси, не треба у черзі стояти, все відсканувала, тут тобі вже видали і чек, приклала банківську картку, розрахувалася та й пішла собі. За хлібом я ходжу в ось такий павільйончик. Мені тут подобається оцей турецький хліб. Саме цей хліб. Він довгого збереження і такий смачний. За смаколиками я зайшла у Петриківку. Тут я зазвичай купую Оте тістечко мікадо, яке дуже полюбляє мій чоловік. Що ж, треба взяти, побалувати його трішечки. Ну, а для себе я позаглядала ще на тортики, але мені подобається зимовий пінчер, а його сьогодні не було. Ковбаси, великий вибір ковбаси, треба щось мені тут обрати. Я стояла довгий час, бо асортимент дуже великий. Тієї буженіни, що я полюбляю, сьогодні не було. Тож хотіла спочатку купити якихось там сосисок чи сардельок, потім подумала, подумала та купила свиний рулет. Святковий називається. Також полюбляю той рулет, він Кременчуцького заводу, Кременчуцької фабрики. Серед сирів сьогодні я нічого такого для себе гарного не побачила, тож обійдемося без сиру. Біля нашого дому відкрили супермаркет «Варус», але я чогось не люблю «Варус», я більше полюбляю АТБ, він мені зручніший. Подивилася, що яйця тут подешевшали, але в нашому Варусі вони ще дешевше, вони 45 з копійками. Ага, забула, що хотіла купити крупи. Я люблю кашу пшеничну, ось вона, зараз візьму пакетик. І також мені треба придбати рису. Закінчився рис, а рис – це основна їжа для нашої собаки. Вся їжа, якою ми її годуємо, готується на основі рису. Тобто, якщо м'ясо, то з рисом, якщо овочі, то з рисом, все він їсть у нас з рисом. Позаглядала на овочі, згадала, що треба мені імбір. Також сильно здорожчав імбір, ну, корінець візьму, бо зараз зима, а імбір – це саме те, що мені потрібно. Вибрала трішечки цитрусових, апельсинок взяла. Не змогла пройти коло АТБ, якийсь чоловік продавав карасиків з нашої річки, з Інгульця. Селище Недайвода, яке розташоване недалеко від нашого міста, можна назвати приміське селище. Карасики ще живі, тож я їх і придбала. Гуляла б, мабуть, я іще по крамницях, але син написав: мама, негайно в укриття, на місто летить дві крилаті ракети. Тож я, як гірська сайга, швиденько побігла додому, забігла на Укрпошту і побігла додому, бо дома сам Стасік, а він дуже боїться вибухів. Прибігла додому, а в телефоні відбій повітряної тривоги. Господи, низький уклін і дякую вам, хлопці, дякую вам за стійкість, за мужність, за ваше Мистецтво збивати ці крилаті ракети. Дві крилаті ракети над містом збиті.
Замовила я, друзі мої, ось таких собі дрібничок. Оце аж 5 штучок взяла, бо постійно їх гублю. Це дуже зручна пипетка для того, щоб розводити добрива або якісь препарати для поливу рослин. Тут є мірна сітка, он так збоку, дуже зручно її. Я раніше набирала добрива із пляшечок шприцем, одноразовим шприцем, але там дуже короткий носик і не влазить у отвор, у бутилочку не влазить. А ось ця пипеточка дуже гарненька така, мені сподобалася. Я купила їх 5 штук, розгублю їх всі. Це я точно знаю. Вартість їхня 15 гривень одна штучка. Ось таких 5 штучок в мене тепер є. Потім я купила ось таку стрічку. Зараз я вам покажу. Я її взяла 2 метри. Я бачила в інтернеті на OLX, ні, у Розетці продається така стрічка, але там треба брати усю бухточку і трішечки вона така, знаєте, широченька. А це, не знаю скільки тут, мабуть, до сантиметру. Завширшки вона, така ліпучка, знаєте, ось так можна відрізати, скільки вам там потрібно її. Ну, от, наприклад, там квітконос, або там стовбурець якийсь, або туберії у орхідеї, ну, от у катлеї, у дендробіумів дуже зручно. Це ліпучка називається, вона багаторазового використання, вона ось так, знаєте, ну, з одної сторони, от як на курточках ото є, на всяких там інших там приладах є отакі ліпучки, ось її можна відрізати, скільки вам там потрібно, 2 см, 3 см, 10 см, і використовувати її для закріплення. Якщо вже не потрібно, її можна відкріпити, десь там в якийсь мішечок покласти і використовувати її іншого разу. Ось такі дві пляшечки. Я взяла дві пляшечки. <clears throat> Одна 250 мл і друга на пів літри. Оці пляшечки ось такими носиками. Ну, дуже зручно поливати, дозіровано, якщо треба якийсь там горщик дозіровано поливати. Тут ось тут також мірна сітка є на цій пляшечки. Ну, я користуюся взагалі-то оцими грушками. Знаєте, такі грушки є. Клізмочки. Ну, нічого. Тепер в мене є отакі пляшечки із такими довгими носиками. Нехай буде. Стрічки 25 гривень метр. Я придбала 2 метри.
А оці пляшечки. Пляшечка на 125 мл вартує 100 гривень, пляшечка на пів літра, вартість її 150 гривень. І ось такого термометру. Мені дуже сподобався ось такий термометр. У мене є термометри, верніш за все, гігрометри є такі маленькі, знаєте, вони на батарейці, то трішечки вони незручні. Чому? Бо якщо не встежиш і батарейка сіла, то воно неправильно показує. Це механічний і одразу показує і температуру, і вологість. Ну, от як, наприклад, зараз в мене в оселі температура, скільки тут, 23 чи 24 градуси, і вологість, ну, майже 52%. То це чудова вологість. Ну, зважаючи на те, що сьогодні в нас на вулиці 10 градусів, то при включеному опаленні так воно і є. Така температура і є правильною. 120 гривень, ну, можливо, це і дорого, але, ну, знаєте, для мене якось це дуже-дуже зручно. По-перше, він такий величенький, дуже гарно все видно, можна так на ніжках поставити, десь на поличці, а можна і ось так десь там, знаєте, на гачок підвісити. Ось такий гарнюнька. Подарунком мені дівчина поклала ось такого метелика. Він із картону, і такий там маленький магнитик. Ось я, бачите, причепила на мікрохвильову пічку. І ось таку прищіпку поклали мені. Не знаю для чого, мабуть, для квітконосу чи що. У цьому сердечку можна, наприклад, підписати, що то за рослинка. Або так може на краєчок горщику, знаєте, причепити. І отут назву так миленько написати. А от іще подарунком мені йшли ось такі штучки, то, чесно кажучи, я не знаю, що це. О, точно, я придумала. Дивіться, це гарна прищіпка, якщо вкорінювати хоєчку, у якої дуже-дуже маленька ніжка, і треба її закріпити на ґрунті, то ось так, як прищепочкою, знаєте, отак раз, закріпив, і рослинка буде гарно триматися у земельки, буде вкорінюватись. Здавалося б, знаєте, це такі дрібнички, вони майже не потрібні, але це дуже приємно, коли людина відноситься до свого покупця, ну, з повагою і робить ось такі дрібні подаруночки. Тож тепер в мене є піпеток аж 5 штук, є новенький термометр, гігрометр, є отакі дві пляшечки, є стрічечка, яку я колись давним-давно вже шукала по крамницях, по садових, і якось ото натрапила, кажу ж вам, лише на розетці, але та мені не підійшла. Тож, отакі в мене сьогодні новини. Отак в мене сьогодні пройшов день. А тепер я на кухні і треба мені зайнятися приготуванням їжі, бо завтра мені на роботу Треба щось залишити вдома попоїсти та й собі взяти на обід. Тож прощаюся з вами з побажаннями миру, здоров'я і добра. Тримаймось, все буде Україна, переможемо. Смерть нашим клятим ворогам. До нових зустрічей, мої любі!